Розглянемо створення бенкетів або резервацій. Заходимо в програму бармена, натискаємо кнопку «Резервація». За допомогою кнопки «Додати» вибираємо тип рахунку, бенкет чи звичайний рахунок, вказуємо дату, на яку ми створюємо, вибираємо столик з випадаючого списку або користуємося кнопкою «Столики». Вводимо кількість гостей і натискаємо кнопку «Записати». Тепер ми можемо сформувати попереднє меню для нашого бенкету. Вибираємо страви і таким чином ми створюємо попереднє наше меню. Автоматично формується ціна бенкету. Тут ми можемо видрукувати на приготування або попередній чек клієнтові. Далі ввести завдаток, вводимо суму. Хочу зауважити, що сума завдатку, яка введена на відкриту зміну, буде рахуватися до цієї зміни. Написати примітку. Так. Якщо ми зайдемо в касу, то ми побачимо, що у нас є отримано завдаток попередніх ще рахунків і нашого бенкету. Для того, щоб переглянути бенкети, натискаємо кнопку «Резервація» і користуємося переглядом. Тут у нас будуть усі відкриті бенкети. В даному вікні ми можемо виконати наступні дії. Змінити дату бенкету, редагувати його вміст, тобто або змінити кількість, або дописати інші страви. Також можемо видрукувати продукти для виділеного банкету або замовлення. При наявності прав користувача ми можемо відмінити резерв.
Банкет можна створювати як в програмі бару, так і в програмі адміністратора. Заходимо в звіт бенкети. Бачимо, в даному списку є наш створений банкет. Ми теж можемо тут його редагувати. Правою кнопкою клацаємо, вибираємо редагування меню, довносимо позиції, стираємо записи, роздруковуємо відповідні документи. Продукти для бенкету, продукти для страв. Також можна видрукувати замовлення. Якщо змінилися ціни в меню, ми можемо зробити перерахунок цін. Для того, щоб створити новий банкет в програмі адміністратора, користуємося кнопкою «Створити новий банкет». Вказуємо відділ каси, хто буде обслуговувати цей банкет, дату, вибираємо стіл, кількість гостей і примітку. Далі по списку меню створюємо замовлення і видруковуємо необхідні документи. Дякую за перегляд і приємної роботи з програмою.